Подати документи для е-трудової стало ще простіше, повідомив Пенсійний фонд України. У дві тисячі двадцять першому році розпочався процес переходу до ведення трудових книжок працівників в електронній формі. З метою удосконалення та прискорення процесів цифровізації у напрямку оцифрування трудових книжок, а також інших документів, що підтверджують страховий стаж та використовуються для призначення пенсій соціальних виплат, на сьогоднішній день Пенсійним фондом України реалізовано можливість подання всіх необхідних документів застрахованими особами без обов'язкової наявності електронного ключа шляхом звернення до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Кіровоградська Мала академія наук до Всесвітнього дня української хустки пропонує всім долучитися до фото-флешмобу «Відроджуємо, шануємо, популяризуємо». За умовами флешмобу слід до шостого грудня опублікувати фото в хустці з коротким дописом про звичаї, традиції використання хустки у власній родині та відмітити сторінку Кіровоградської малої академії наук. Вокалісти студії творчості «Покоління NEXT», керівниця Анастасія Бушмакіна, взяли участь у шостому міжнародному двотуровому фестивалі-конкурсі «Співограй», що відбувся вісімнадцятого листопада у Кропивницькому. Організатор – мистецький відділ Центральноукраїнського державного університету Винниченка. Благодійний конкурс проходив очно. Усі кошти, внесені за участь, передані Збройним силам України. Олександрійці вдало виступили та здобули три перших, чотири других та три третіх місця. Йдеться на сторінці «Покоління NEXT». двадцять шостого листопада в Олександрії відбувся четвертий відкритий всеукраїнський фестиваль зі спортивних бальних танців. Участь взяли понад триста п'ятдесят учасників з Кривого Рогу, Черкас, Кременчука, Кропивницького, Знам'янки, Світловодська, Олександрії, Долинської, Новоукраїнки, Компаніївки та Корсунь-Шевченківського. Змагалися як початківці, так і досвідчені солісти і пари. Олександрію представила максимальна кількість спортсменів – понад сто двадцять танцюристів від студії спортивного танцю «Віва» та клубу ансамблю бального танцю «Олександрит». Організатори змагань – громадська організація студія спортивного танцю «Віва», керівники Валерій Шохін та Віра Літвінова. Юрій Кузнєцов, адміністратор сторінки Олександрії у світлинах, прокоментував ситуацію з загоранням в Олександрійському басейні. двадцять сьомого листопада ввечері до зазначеного об'єкту виїжджали рятувальники. Дописувач зазначає, що прогорів димар і зайнявся ізоляційний матеріал. Рятувальники оперативно ліквідували загорання. Працівники басейну проводять відновлювальні роботи.
На Кіровоградщині через погіршення погодних умов рятувальники встановили три мобільних пункти обігріву. Як повідомили прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес в Кіровоградській області, їх облаштували на дорогах державного значення, на виїзді з міста Кропивницького в напрямку Знам'янки та в напрямку Умані, а також на виїзді із ес ем те Новоархангельськ. У пункті обігріву є опалення, медичні аптечки, вогнегасники. Також в пунктах обігріву організовано цілодобове чергування рятувальників. В бібліотеці для дітей учасники гуртка «Робототехніка» створюють роботів-гонщиків. Учасники гуртка «Ардуїно» у Центральній міській бібліотеці для дітей збирають роботизовані машинки з Bluetooth-керуванням. На останньому занятті встановили та налаштували Bluetooth-модулі, а потім протестували їх у дії. Заняття безкоштовні, відбуваються двічі на тиждень, в середу та п'ятницю, початок о чотирнадцятій.